Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці математики узагальнюємо знання про арифметичні дії, додавання та віднімання. Працюємо в зошиті. Від початку рядочка відступаємо 10 клітинок і на 11 записуємо число 5 вересня. На наступному рядочку класна робота. Що це за цифра? Правильно, цифру цю зовуть 4. Вона вас вітає щиро, мов козачка жартівлива, випинає лікоть вліво. Давайте ми з вами пропишемо цифру 4 в зошиті через клітинку до кінця полів. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Працюємо усно. Прочитайте вираз на слайді. Пригадайте, як називаються компоненти дії додавання. 4. Перший доданок. 2. Другий доданок. 6. Правильне значення суми. Якщо від суми двох чисел відняти перший доданок, то ми отримуємо в результаті другий. А якщо від суми двох чисел відняти другий доданок, то ми отримуємо у результаті перший доданок. Прочитайте вираз на слайді. Пригадайте компоненти дії віднімання. 9 зменшуване, 2 від'ємник, 7 різниця. Якщо від зменшуваного відняти різницю, ми отримаємо від'ємник. А якщо до різниці додати від'ємник, ми отримуємо зменшуване. Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка 7, завдання номер 2. Добери малюнок і схему до виразу 13 відняти 3. Давайте розглянемо перший малюнок. Яку дію на ньому проілюстровано? Додавання чи віднімання?
Правильно, додавання, адже кіт рибалка впіймав 13 рибин у відрі, а ще у нього 3 рибки в руці він тримає. Давайте розглянемо другий малюночок. На другому малюнку проілюстровано об'єднання чи вилучення? Правильно, дійсно вилучення, адже кіт рибалка впіймав 13 рибин, із них 3 рибки він з'їв. То до якої схеми підходить наш малюночок? До першої схеми підходить наш малюнок, адже це задача на знаходження різниці. І до цієї задачі ми можемо поставити питання, скільки залишилося рибин у рибалки? То який вираз нам треба записати до цієї задачі? 13 відняти 3 і дорівнює 10 рибин. А до першого малюнка який вираз нам треба записати? Правильно, 13 додати 3 і дорівнює 16 рибин. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3, сторінка 7. Знайди значення сум. Щоб знайти значення сум, нам потрібно знайти вирази, правильно, на додавання. Ці вирази ми будемо записувати в зошиті. І так, перший вираз на додавання – це 15 додати 0. Записуємо зошит. Дорівнює, правильно, 15. При додаванні до любого числа нуля ми отримуємо те саме число. Давайте наступний вираз ми запишемо другий стовпчик. Рахуємо 4 клітиночки, на п'ятій ставимо точку і записуємо вираз 89 додати 1. Правильно, це буде 90. Адже при додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. В перший стовпчик ми запишемо вираз 10 додати 6. Нам потрібно до одного десятка додати 6 одиниць, або один десяток об'єднати з одиницями. Дорівнює, правильно, 16. Наступний вираз ми запишемо другий стовпчик. 30 додати 7. І це дорівнює 37. 60 додати 20. Додавання круглих чисел. Ми знаємо, що десятки додаються і віднімаються так само, як і одиниці. 6 десятків додати 2 десятки дорівнює 8 десятків. Це число 80.
Як пов'язані дії додавання і віднімання? Ми знаємо, що дії додавання і віднімання пов'язані між собою. З кожної рівності на додавання ми можемо скласти дві рівності на віднімання. Зараз ми з вами будемо складати з рівності на додавання дві рівності на віднімання. Спочатку рядка відступаємо одну клітиночку і записуємо вираз 89 додати 1 дорівнює 90. Щоб скласти дві рівності на віднімання, ми знаємо, що потрібно від суми відняти перший доданок. Отримаємо другий доданок. І від суми відняти другий доданок, в результаті ми одержимо перший доданок. Записуємо вирази. 90 відняти 89 дорівнює 1. 90 відняти 1 дорівнює 89. Відступаємо 4 клітиночки, записуємо наступний вираз. 30 додати 7 дорівнює 37. І так з виразу або з рівності на додавання нам потрібно скласти дві рівності на віднімання. Для цього нам потрібно від суми відняти перший доданок. Отримуємо другий доданок. І від суми відняти другий доданок ми отримуємо у відповіді перший доданок. Записуємо вирази. 37 відняти 30 дорівнює 7. 37 відняти 7 дорівнює 30. Записуємо наступний вираз в зошит. 10 додати 6 дорівнює 16. З цієї рівності на додавання потрібно скласти дві рівності на віднімання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4, сторінка 7. Працюємо усно. Вирази в зошит не записуємо. Микита знаходив невідомі компоненти арифметичних дій. Перевір роботу хлопчика. І так, звертаємо увагу на першу рівність. Це в нас вираз на додавання. Невідомий компонент закритий листочком. Це другий доданок. Щоб знайти другий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Микита так і зробив. 10 відняти 8 дорівнює 2.
Розглядаємо наступну рівність. Невідомий компонент зменшуване. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Микита зробив помилку. Зменшуване він знайшов неправильно. Розглядаємо останню рівність. 9 відняти невідомий від'ємник дорівнює 5. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зверніть увагу, роботу хлопчик виконав правильно. Підсумок уроку. Поміркуй, які знання допоможуть розв'язати вираз. Знання про взаємозв'язок додавання та віднімання. Ми знаємо, що з кожної рівності на додавання. Продовжіть, будь ласка, думку самостійно. Дякую за роботу на уроці.